За моєю спиною проходить чемпіонат з футболу. Вісім команд загальноосвітніх шкіл змагаються за перше місце. Почалися відбіркові zmagannya з футболу серед учнів загальноосвітніх шкіл в трьох вікових категоріях за першість міста. На поле зі штучним покриттям змагатись за перше місце вийшли футбольні команди загальноосвітньої школи номер один та школи лінгвістики. Ярослава Безсмертного, учня школи номер один, обрали найкращим гравцем цих змагань. Хлопець у спорті вже шість років, своє майбутнє не уявляє без футболу.
Займався в спортивній школі в Щасливому, потім сюди перейшов. Зараз займався в Арсеналі в Київському.
Ярослав розповідає, що на полі часто трапляються і кумедні моменти.
По м'ячу не попав.
Подивитись на фінал прийшов директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець. Пояснює, що цього року zmagannya розпочались раніше, ніж в минулому, через Євро двадцять дванадцять. Пан Микола каже, що команда переможців візьме участь в обласних змаганнях.
Сьогодні переможець отримує великий кубок, навіть за друге, третє місце будуть кубки, медалі, грамоти, от, і подарки. Ми подарки, думаю, ми подаримо їм по пару м'ячів кожній команді.
Слідкував за грою і заступник директора Центру спорту та фізичного здоров'я населення Віталій Кубов. Він переконаний, переможуть найкращі і погода не стане на заваді.
Погода, как видите, не совсем футбольная, но играть можно. Помните выражение «матч состоится при любой погоде»? Вот так у нас при любой погоде. Хлопцам шестнадцать-семнадцать лет, так что эту погоду они должны перенести нормально. Команды абсолютно равны по силе, победят те, у кого больше амбиций.
Перемогу, медалі та кубок отримали гравці збірної команди з футболу загальноосвітньої школи номер один. Матч закінчився у нічию. Щоб визначити переможців, після закінчення турніру гравці команд били пенальті. Команда першої школи своєю перемогою завдячує воротарю, який пропустив лише один м'яч. Андрій понад п'ять років захищає ворота своєї команди. Каже, що цей матч запам'ятав найбільше. Чому саме став воротарем, вагається відповісти.
Не знаю, получается нормально.
Як ви довго готувались до цього?
Всю жизнь, всю жизнь.
Два дня! Грали на пиво!
Все,
Три тренировки.
Я а чи важко сьогодні було здобути перемогу?
Дуже, вообще! Дуже важко.
Особливо в бабулі м'яч забрати. Дуже важко, дуже важко.
Саме важче було забрати.
Яка команда вам далася? От ви тільки з одної гуляли школи?
З трьома.
З якої було найважче?
З п'ятої! П'ята! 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 П'ята школа нормально, вообще красавчики.
Несподіванкою для гравців та вболівальників стала втрата м'яча. Жінка, яка живе поблизу стадіону, з півгодини не знаходила спільної мови з тренерами і забрала футбольний м'яч, що перелетів через огорожу. На цей час матч довелось призупинити. Проте через деякий час вона все ж таки погодилась віддати м'яч. Матч закінчився бурхливими оплесками та вигуками вболівальників. Олена Скринник, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».